Вітаю вас, любі діти! Дивний ключ у небо лине, не залізний, а пташиний. Цим ключем в осінній млі відлітають, правильно, журавлі. Сьогодні ми з вами познайомимося та вивчимо вірш Марії Познанської «Журавлі летять». Марія Познанська – талановита українська поетеса, яка написала багато творів для дітей. В кінці вересня, на початку жовтня відлітають у вирій журавлі. Прощаючись із ними, ми прощаємось із літом та теплом аж до наступної весни. Підготовка журавлів до відльоту починається в серпні, коли дорослі птахи тренують молодих. Журавлі летять характерним клином на великій висоті, сповіщаючи про себе голосним курликанням. Журавлі – улюблений український народний символ. Є навіть Всесвітній день журавля, який припадає на другу неділю вересня. Журавлі відлітають у вересні, а якщо тепло, то на початку жовтня. Діти, тільки ви не плутайте журавля та лелеку, це зовсім різні птахи. Журавлі гніздяться на землі, а лелеки на деревах на висоті. Марія Познанська «Журавлі летять». Журавлі летять, курличуть, шлють останнє прощавай, літечко з собою кличуть, забирають в теплий край. Ой, як жалко мені літа і журавликів моїх. Та не буду я тужити, бо весною стріну їх. Чи сподобався вам цей віршик? Діти, а хто написав цей вірш? Вірш написала Марія Познанська. А як цей вірш називається? Ви запам'ятали? Вірш називається «Журавлі летять». Про яких птахів розповідається? Що забирають з собою журавлі? Журавлі забирають з собою літечко. А як лагідно називають журавлів у вірші? Журавлики. У вірші є слово тужити. Та не буду я тужити, бо весною стріну їх. Це слово означає сумувати, жаліти. Отже, я ще раз прочитаю вірш за мнемотаблицею, а ви уважно дивіться на картинки.
Журавлі летять, курличуть, шлють останнє прощавай. Літечко з собою кличуть, забирають в теплий край. Ой, як жалко мені літа і журавликів моїх. Та не буду я тужити, бо весною стріну їх. Діти, довчіть віршика за мнемотаблицею з батьками. А я чекаю на ваші відео. До нових зустрічей!